Дрон от базы летит. Вот он. Не могу сфокусировать. Вот он, вот он, вот он, вот он, вот он.
Бавовна стає для росіян гарною традицією. В ніч проти неділі невідомі безпілотники розбудили московитів в Усть-Лузі Ленінградської області. Там розташований морський термінал. На ньому вороги переробляють паливо, яке, зокрема, постачають і російським військам на війну в Україні.
Ебануться. Ебать колотить.
Деякі українські ЗМІ з посиланням на свої джерела написали, що по цій цілі успішно відпрацювали саме українські безпілотники. А сам наліт був успішною операцією СБУ. На місці розпочалася масштабна пожежа. Вона палала зночі упродовж дня. Це фіксували на відео місцеві.
Да, ну нормально полыхать.
Не, там нормально. Это слишком жестко. Ты смотри, как его фигачит.
Коля, а что ты взял, что дрон, что видел, что ли?
Я слышал. Я думал, это подушка едет, а это дрон летел, оказывается.
Російські телеграм-канали повідомили, що місцеві чули роботу двох безпілотників. Вони вдарили по заводу з невеликим інтервалом. В московицькій компанії «Новатек», якій належить термінал, згодом заявили, виробничий процес там зупинили. Причина, цитата, «зовнішній вплив». Російське Міннападу про атаку на Ленінградську область взагалі змовчало. Натомість збрехали, що відбили атаки на інші області – Смоленську, Орловську та Тульську. Але ж там теж палало. Українські ЗМІ з посиланням на власні джерела в правоохоронних органах повідомляють, у Смоленській області під атакою був авіаремонтний завод. За цим може стояти головне управління розвідки.
Надеюсь, мы еще увидим тульские самовары. Тоже хочется. И тульские пряники попробовать.
У Тулі бавовнило оборонне підприємство ворога «Щегловський вал». Там московити виробляють, зокрема, зенітно-ракетні комплекси «Панцир-С». Ось у грудні 22-го на оглядини смертоносної зброї приїздив Путін.
На машиностроительном заводе «Щегловский вал» вместе с губернатором Алексеем Дюминым глава государства осмотрел различные модели зенитных ракетно-пушечных комплексов «Панцирь-С».
Пожежі на оборонних та нафтових підприємствах Путіна вже носять системний характер. 19 січня в Клинцях на Брянщині через невідомі дрони спалахнули резервуари з паливом. Масштабну пожежу гасили понад 2 доби.
Я волнуюсь, что мы газ перекрыли, а в хате не перекрыли.
А, говорит, это ничего страшного, Игорь сказал.
Оно уже все, это Люд, оно уже если сгорит, так оно сгорит. Нам уже, нам пиздец, Люда. Ты в курсе?
Нет, нет, Вика, нет.
ЗСУ, на відміну від ворожих військ, застосовують удари по військових об'єктах та тих, хто працює на терористів кремлівського карлика. Цього разу дрони безперешкодно подолали щонайменше 900 кілометрів у глиб РФ.
Нищення військового потенціалу ворога є законною ціллю. І крапка. На якій відстані цей потенціал зберігається, не така принципова різниця, тому що дійсно все те, що ворог може спрямувати проти нас, має бути знищено ще до того, як воно буде застосовано.
Українські спецслужби офіційно ще не підтверджували факт операції і не надавали деталей щодо наслідків вибухів на Росії. Чекаємо на подробиці. А от наслідки від'ємного злету російської авіації вже є. Мова про ворожий командний пункт Іл-22, який пошкодили ЗСУ у небі над Азовським морем 14 січня. Телеграм-канал «Кримський вітер» зазначає, що на тому борту відмінусували командира літака, старшого пілота Віктора Клімова. Ліквідацію підтвердив у соцмережах інший російський льотчик-випробувач. Тоді ж наші знищили літак далекого радіолокаційного виявлення А-50. Ганна Рибалка, 5 канал.
Про майже 6 десятків сутичок із ворогом повідомляє у вечірньому зведенні Генеральний штаб. На Авдіївському напрямку українські захисники відбили 5 ворожих атак біля Новобахмутівки, Степового та Авдіївки. Ще 9 атак на південь від Сєвєрного, Первомайського та Невельського. На Лиманському відтинку ворог намагався прорвати оборону наших бійців. Там росіяни 4 рази штурмували біля Терного, Ямполівки на Донеччині. Та ще 6 в районі Білогорівки на Луганщині. Там спроби ворога зійшли на нівець. Також ворог зазнав невдач на Куп'янському, Бахмутському та Мар'їнському відтинках. На Запорізькому напрямку ворог намагався повернути втрачені позиції на захід від Вербового та Роботиного. Марно. На лівому березі Дніпра протягом доби окупант 6 разів безуспішно намагався вибити наші сили із займаних плацдармів. Уже 5 місяців поспіль ворог шаленими силами намагається проломити оборону наших військ в Авдіївці. Щоденні штурми, авіанальоти та контактні бої. Під час наймасштабніших атак росіяни одномоментно застосовували на полі бою таку кількість техніки, якої у 21 столітті не застосовувала жодна країна в жодному з конфліктів. Відео одного із найбільших штурмів Авдіївки оприлюднили в оперативному командуванні «Північ». Він відбувся наприкінці жовтня торік. Історичні кадри зафільмували бійці Буару. Перша частина битви далі.
Кінець жовтня 2023 року. Окупанти намагаються оточити Авдіївку колосальними силами. Під час цієї атаки ворог застосував 50 одиниць бронетехніки та біля 500 штурмовиків. Бронеколона рухається до опорних пунктів наших хлопців. Напрямок удару – Красногорівка, Степове. Противник планує прорвати нашу лінію оборони, перетнути залізничну колію, зайти в село Степове і закріпитися. Перед штурмом окупанти проводять масовану артпідготовку та ставлять маскувальні дими. Колона розділяється на 4 групи, які рухаються в різні напрямки. В голові кожної з груп їдуть танки, які ведуть безперервний вогонь. Окрім цього, танки намагаються пробити коридор через мінні загородження, щоб могла пройти менш броньована техніка. Ворожі БМП з піхотою зупинилися і чекають, поки танки подавлять наші опорники. Одразу починає працювати артилерія Сил оборони. Українські гармаші намагаються не допустити ворожу техніку до позицій наших піхотинців. Танки противника починають просуватися вперед. Тим часом друга група не чекає на подавлення наших опорників і продовжує рух вперед. В другій групі ворога одразу мінус БМП. Відпрацював наш ПТРК. Противник суне далі.
Знову друга група і знову мінус БМП. Цього разу разом з десантом. До танків з першої групи долучаються БМП з піхотою. Вціліла техніка другої групи скидає особовий склад в посадці і починає відходити. Перша група продовжує сунути до наших опорників. Перший танк підривається на міні. Танкісти покидають підбиту машину та втікають з поля бою. Другий танк теж підривається на міні. Піхота починає спішуватися. Перша група втрачає управління. Командири на місці не знають, що робити. Жодної цілі не досягнуто. Бронегрупа зав'язла на місці і намагається зв'язатися зі штабом. Командири на місці ухвалюють рішення скинути піхоту там, куди доїхали. Скинувши піхоту, бойові машини вирушають за другою хвилею штурмовиків. Піхотинці противника забігли в посадку та розосередилися. Наші хлопці починають контактний бій з ворогом. В цей час четверта група намагається взяти штурмом Авдіївський терикон. Після побаченого розгрому колон штурмовики другої хвилі починають баритися перед новою атакою.